Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винний на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна роса вона, до самого, самого дна.
Вітаємо вас в нашому місті.
Добрий вечір.
А ви вперше в нас? Чи вже були?
Я точно вперше. Просто чудове місто і фортеця, що я от просто біля вас. Дуже, дуже кльово.
Ви не були ще?
Ні, не був сьогодні, от був вперше. Зробив декілька фото, запросив Ольгу на екскурсію.
Сподобалось?
Да, дуже, дуже, дуже красиво.
Ви являєтесь фіналістом «Голосу країни». А як ви потрапили в гурт Скрябіна? По протекції Олександра Пономарьова чи запросили хлопці?
По протекції, мені здається, Олексія Зволінського, можливо, це, я думаю, що це його заслуга.
А які сьогодні пісні будете співати? Кузьми чи якісь інші свої?
Сьогодні гурт "Скрябін" буду грати свої пісні, я буду співати.
Які у вас плани на цей рік творчі?
Плани на цей рік, творчі плани. Ой, це таке велике дуже питання. Робити музику — це перше, що хочеться робити. І робити новий альбом сольний та от співпрацювати з Скрябіним.
У него есть свой проект, да, пусть Женя расскажет про него, что он готовит новый альбом.
Женя, не скромнічайте, розказуйте.
Ні, я не скромнічаю, я готую новий альбом, проект «Толочний».
Давай.
Він буде сольний із іншою музикою. Тому чекайте, слухайте, будуть пісні українською, тому я впевнений, що вони до вас дійдуть, я не знаю, добіжать, не знаю як.
<laughs> Добре, дякуємо.
Дійдуть точно. <laughs> Дякую.
Нарешті ми вас почули і маємо чути сьогодні, тому що ви в себе вдома, у вас свято, ви можете сьогодні все! Всі Золочів ще раз!
Я маю власний погляд на речі, кусаю всіх за ноги, гризу за плечі, та я не доганяю дурну манеру показувати пальцем на бультер'єра, а я не бультер'єр, і не собака, велика голова, така ніяка, що з того, що ми всі, тебе не правда, та в мене голова, така ніяка, я не бультер'єр, і не собака, велика голова, така ніяка, що з того, що ми всі, тебе не правда, та в мене голова, така ніяка.
І ваші побажання нашим золочів'янам в День міста.
Ой, по-перше, ми їх вітаємо. Ми їх вітаємо з Днем міста та бажаємо, щоб такі міста залишалися затишними і такими дуже своїми, навіть якщо приїжджаєш сюди вперше.
Обіцяла, що серце своє ще нікому не дасть. Я дурний та лита, на плечах всі твої листи, твоя макулатура, і ти мені не дівчина, просто шмата. Це твоя любов, то є чиста культура. Швидкість засігна, я не буду страждати.